От уявіть собі, що якби мозок, навіть пошкоджений в одному місці, міг, ну знаєте, знайти обхідний шлях. Просто взяти і відновити втрачену функцію. Звучить як наукова фантастика, правда? Але сьогодні ми розберемося, як це можливо через одну, ну просто дивовижну людську історію. І вона покаже нам, наскільки наш мозок неймовірно спеціалізований. Ну що, поїхали?
Усе починається з однієї історії. Історії, яка на перший погляд може здатися трагічною, але насправді вона розкриває дещо абсолютно надзвичайне про те, як влаштований наш мозок.
Знайомтеся, це Джеймс. Звичайна людина, як ми з вами. Йому сорок п'ять, він батько, друг, любить грати в софтбол, загалом здоровий, активний чоловік, який жив абсолютно звичайним життям. Аж до одного дня. У свої сорок п'ять Джеймс переніс інсульт. І хоча, на щастя, він доволі швидко оговтався фізично, був один, ну дуже серйозний наслідок. Він просто втратив здатність говорити. Зовсім. Інсульт пошкодив одну дуже-дуже специфічну ділянку в лівій півкулі його мозку. Так от, лікарі поставили діагноз афазія Брока. І ось тут починається найцікавіше. Розумієте, Джеймс чудово розумів усе, що йому казали. От дружина питає: «Хочеш пластівці на сніданок?» Він усе розуміє. Але відповісти? Відповісти він міг лише одним єдиним словом. Скажімо, словом «теж». Причому він вимовляв його з такою інтонацією, ніби це було ціле речення. Тобто розуміння є, а от здатність говорити зникла.
А потім, потім під час терапії сталося щось абсолютно несподіване. Виявилося, що Джеймс може спілкуватися, але не розмовляти, а співати. Так, саме співати. А все тому, що спів задіює зовсім іншу ділянку мозку, у правій півкулі, яка є ніби дзеркальним відображенням пошкодженої зони Брока.
Історія Джеймса – це просто блискуча ілюстрація ключового принципу роботи нашого мозку. Він не є монолітним. Навпаки, він складається з надзвичайно спеціалізованих зон, і кожна, абсолютно кожна, виконує свою конкретну функцію. І пошкодження однієї з них – це ще не вирок.
Гаразд, щоб зрозуміти, як працює ця спеціалізація, давайте трохи відмотаємо назад. Потрібно розібратися, як мозок взагалі формується. Тож погляньмо на самі основи, на те, як розвивається вся наша центральна нервова система.
Так, центральна нервова система, або Ц Н С – це наш головний процесор. Вона, по суті, робить дві речі. Отримує інформацію від органів чуття, аналізує її, а потім віддає накази. От сонце світить занадто яскраво, Ц Н С каже «примруж очі». Дзвонить телефон, Ц Н С обробляє звук і каже «мабуть, треба відповісти». Усім цим керує саме вона.
І знаєте, з чого все це починається? З дивовижно простої структури. Уявіть, на ранніх етапах розвитку, ще в ембріона, вся наша майбутня нервова система – це просто малесенька порожниста трубка. Потім її верхній кінець починає рости, розширюватися, ділитися, ніби брунька на дереві. Спочатку на три частини, а потім на п'ять. І вже з цих п'яти камер згодом і формуються всі неймовірно складні структури нашого дорослого мозку. Давайте почнемо нашу подорож з найдавніших, найфундаментальніших частин мозку, тих, що відповідають за наше виживання, тих, що дісталися нам у спадок від дуже давніх предків. Отже, стовбур мозку – це, по суті, наш бортовий комп'ютер, наш автопілот. Він керує всіма базовими функціями, про які ми навіть не замислюємося – диханням, серцебиттям, сном, голодом. Це та основа, яка просто підтримує в нас життя, працюючи як ретранслятор інформації між тілом і, скажімо так, вищими відділами мозку. І тут ми підходимо до ключового моменту. Ці стародавні структури, їх іноді називають рептильним мозгом, бо вони відповідають за ті ж базові інстинкти, що й у рептилій, керують нашими основними потребами – їсти, спати, бути в безпеці. А вже над ними, ніби надбудова, розташовані вищі відділи, великий мозок, який і відповідає за все те, що робить нас людьми – здатність мислити, планувати, творити. А тепер переходимо до головного боса, до найбільшої та найскладнішої частини нашого мозку, до великого мозку, або, як кажуть науковці, церебруму. Це саме та частина, яку ми зазвичай і уявляємо, коли чуємо слово «мозок». Він виглядає як величезний волоський горіх і накриває собою всі інші структури, немов шапка грива ніжку. Саме тут, у цих звивинах, і відбуваються всі наші найскладніші розумові процеси. По суті, це центр нашої особистості. Але ж постає питання, як уся ця обчислювальна потужність, ну, як вона взагалі вміщується в нашому черепі? І тут природа вигадала просто геніальний трюк. Поверхня великого мозку, вона не гладенька. Вона вся, знаєте, ніби зім'ята у складки, ці звивини та борозни. І саме завдяки цьому її площа просто колосально збільшується. А дві половинки мозку, ліва та права, вони не існують окремо. Ні, вони постійно обмінюються інформацією через такий собі супершвидкісний інтернет-кабель, який називається мозолисте тіло. Нумо погляньмо, як ця величезна структура організована всередині. Великий мозок поділений на чотири основні департаменти або частки, і в кожної з них є свої унікальні обов'язки. Це як спеціалізовані відділи у великій корпорації. Почнемо ззаду. У потиличній частині голови розташована потилична частка. Це наш головний візуальний центр. Усе, абсолютно все, що ми бачимо, від літер на екрані до неймовірного заходу сонця, обробляється саме тут.
Рухаємося трохи вище і вперед, і потрапляємо до тім'яної частки. Вона відповідає за обробку відчуттів – дотик, біль, тиск. Якщо вночі випадково наступити на деталь конструктора, то саме тім'яна частка миттєво повідомить, що сталося щось дуже неприємне. Тепер з боків голови, біля вух. Тут у нас скроневі частки. Це наші аудіопроцесори. Вони відповідають за слух і, що дуже важливо, за розуміння мови. А ще тут, глибоко всередині, ховаються ключові структури для пам'яті, як от гіпокамп, та для емоцій, як от мигдалина. І нарешті спереду лобова частка. Це наш генеральний директор, головний командний центр. Вона відповідає за планування, прийняття рішень, концентрацію уваги, за нашу особистість. І так, саме тут, у лівій півкулі, розташована та сама зона Брока, яка відповідає за продукування мовлення і яка була пошкоджена у Джеймса. І ось тут ми повертаємося до початку. Історія Джеймса – це не просто розповідь про трагедію. Ні. Це живе свідчення неймовірної властивості нашого мозку – пластичності. Це його дивовижна здатність перебудовуватися, адаптуватися, знаходити нові шляхи для виконання старих завдань. Мозок Джеймса, по суті, навчив праву півкулю робити те, за що раніше відповідала ліва.
І це змушує замислитися. Якщо мозок може самостійно перепрограмувати себе, щоб відновити таку складну функцію, як мовлення, то які ще приховані можливості для навчання та адаптації він у собі приховує? На що ще ми здатні?